Про боротьбу з корупцією та таємні реформи для України, які вимагають Сполучені Штати Америки, ми поговоримо з Володимиром Омеляном, колишнім міністром інфраструктури України та дипломатом, який зараз є військовослужбовцем Збройних сил України. Вітаємо, вітаємо вас, пане Володимире, у нас в ефірі.
Раді бачити.
Доброго ранку, навзаєм.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Ось у нас така цікава тема відносно цього секретних вимог до України щодо реформ. От давайте про них і поговоримо, бо Сполучені Штати вимагають реформи від України, які насправді в першу чергу потрібні українцям. І це, ну, це справді дивує. В листі, який було надіслано Білим домом, в уряд, Офіс президента і так далі, є кілька великих ключових вимог, і ми з вами їх розберемо. По-перше, це незалежність антикорупційних органів. Зокрема, це САП, НАБУ, Антикорупційний суд. Хоча вони у нас і так виглядають набагато незалежніше за ес бе у та прокуратуру. Тобто, про що йдеться?
Ну, ви знаєте, насправді це як в тому анекдоті, та, що бабуся не чує котра година, і так само робить завжди українська влада, коли Захід просить, вимагає, рекомендує, радить, що хлопці, візьміться за розум, зробіть реформи і живіть спокійно в успішній сильній країні. Ми весь час намагаємося вигадати якийсь особливий вектор розвитку і особливі умови, посилаючись на якийсь свій унікальний досвід. Насправді жодної унікальності немає. Кожна країна Європи проходила неодноразово через війну. Кожна країна Європи проходила через різні влади, ефективні і неефективні. І лише потужне громадянське суспільство, яке рухало свою еліту вперед і до порядку, робило ці країни заможними. Те, що відбулося в Чехії, в Австрії, в Німеччині, Франції, Британії, і те, що має нарешті відбутися в Україні. Щодо незалежності антикорупційних органів, я не думаю, що тут є величезна проблема, хоча вона теж є. І відверто оця вся історія з товаришем Коломойським, який мав бути під слідством НАБУ і е, давно вже, а раптом подивився в ізоляторі ес бе у і БЕБу, і там просто сидить як в'язень замку Іф. Ну, воно підштовхує до роздумів. Так хто злив інформацію про те, що НАБУ арештовуватиме Коломойського найближчими днями чи годинами? І чому це перехопило ес бе у? Щодо ефективності правоохоронних органів, власне, в антикорупційній інфра- інфраструктурі, е, моя єдина рекомендація – суттєво обмежити коло осіб, якими вони мають право займатися. Бо коли я чую чергові новини про якогось суддю районного суду чи якогось там чиновника двісті п'ятдесятої державної інституції, пійманого на хабарях, на хабарів тисячу доларів, ну це стає смішно.
Ми їх створювали для того, щоб вони боролися з елітною корупцією, яка передбачає залучення багатомільярдних схем розкрадання державних коштів, чи майна, чи будь-чого іншого. От на цьому вони мають сконцентрувати свою увагу. Дев'ять років пройшло. Можна розповідати різні історії, чому не вийшло, але пройшло дев'ять років, і жоден топ-чиновник не сидить за ґратами, чи олігарх. З цим реальна проблема. Тому я дуже сподіваюся, що після оцього вже останнього опублікування списку е- в вигляді закритої стратегії США щодо України, все-таки Банкова візьметься за розум, перестане бавитися в імітацію і нарешті почне запроваджувати реальні реформи, які можна запроваджувати лише тоді, коли ти набрав нелояльних людей до себе і вірних за духом, і абсолютно обмежених інтелектуальних, а дійсно професійних, які мають необхідну експертизу і мають вже досвід е, роблення реформ в минулому.
Завершення реформ судів в Україні – це ще одна вимога. І направду, як ви вже сказали, мабуть, тижня немає, щоб суддю не затримували за хабар. Навіть голову Верховного суду було і таке. А от чи є в тому документі рецепт, як побороти корупцію в судах?
Ну, дивіться, з судами та сама історія, що з українською владою. Допоки не буде ситуації, що на горі е, не буде команди з п'ятдесяти до ста людей, які дійсно для себе роблять покликанням не набити власні кишені, а змінити країну і зробити її сильною, у нас не буде жодного ефекту. Оці всі історії про конкурси, про незалежні відбори, про ще якісь там моменти. Ну, дивіться, це профанація. Ми вже проходили неодноразово ці всі конкурси. Чим це закінчилося? Напівскандалами по е, ходу самого конкурсу і потім переважно глибоким розчаруванням, так кого ж ми обрали. Товариство, ну дивіться, ми не можемо витрачати роки часу на підготовку конкурсів, потім скандалів, потім знову скандалів, для того, щоб знову розвести руки, що вийшло як завжди. Все-таки я виходжу з однієї простої істини. Якщо в нас в владі президента, Кабінет міністрів, парламент, буде критична маса людей, які справою свого життя виберуть зміни, так само як військові чи колишні цивільні, які стали військовими, справою свого життя обрали війну і перемогу над ворогом, тоді в нас буде ефект. Без цього в нас будуть Тищенки, Єрмаки, Татарови, там, Шурми, хто завгодно, їхні прізвища будуть постійно мінятися, а толку все одно не буде. Все рівно буде падіння, розкрадання, розчарування.
Для нас є надзвичайно важлива історія – це підписки і перегляди саме на Ютубі. Якщо ви нас дивитесь по телевізору, вам подобається те, що ви дивитесь, будь ласка, підпишіться на нас на Ютубі. Для цього потрібно Ось, наприклад, взяти ку ар-код і перейти за посиланням, яке там сховано, і одразу підписатися на канал спецпроекти Сергія Мамаєва, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Так само напишіть в коментарях, будь ласка, звідки ви нас дивитесь. Так само, будь ласка, обов'язково відправте посилання на наш канал всім своїм друзям, знайомим, родичам, за кордоном, в групі, в соціальній мережі, щоб більше людей мали можливість дивитися наші продукти. Ще одна вимога – привести до стандартів НАТО закупки Міноборони, щоб не було оцих яєць по сімнадцять гривень вже легендарних, ну і так далі. Яким чином це можна реалізувати, зважаючи на те, що під час війни Міноборони не може робити сто відсотків прозорі закупки?
Ну, ви знаєте, як не може. Я цю всю історію, що не може, чув так само, коли ми запускали систему «Прозоро» в вигляді пілотного проекту Міністерства інфраструктури у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді Укравтодор теж мене запевнював, що це неможливо. Дороги не можуть торгуватися прозоро, бо там є маса моментів. Виявилося, можуть. Так само я більш ніж переконаний, що в суперчутливих випадках можна зробити закриту систему «Прозоро», про яку буде відомо всім учасникам на ринку, але торги будуть відбуватися не публічно, але вони будуть по факту. Цього ж ніхто не робить. Цього ж ніхто не хоче робити. Запитайте, скільки ай ті-систем було запроваджено в Міністерстві оборони за півтора року війни. Не вкладено грошей на них, а запроваджено. Жодної. І з цього починається проблема, що ми не знаємо, де наш боєць, чим він реально забезпечений, яким є реально його потреби. І закінчуючи макрорівнем, коли, відповідно, всі закупки плануються не так. А потім ми в батальйон отримуємо там тридцять шостий розмір всіх пар взуття, і хтось ставить галочку, ми забезпечили взуттям батальйон. Ну, це знову ж таки профанація.
На жаль. Ще одна вимога – реформування наглядових рад держпідприємств, зокрема Укренерго та Нафтогазу, а також завершити корпо- корпоратизацію Енергоатому. От можете нам простими словами пояснити всі ці процеси?
Я якраз нещодавно пояснював це одному послу однієї з провідних держав Заходу. Ви знаєте, в мене є глибоке розчарування роботи наглядових рад в минулому. Ключова помилка, мабуть, все ж таки була в тому, що ми взяли людей з супердосвідом, але вже, скажімо так, пенсійного віку. В них не було жодних амбіцій. Вони задовольнялися зарплатою, вони розуміли, що от є от такі от умови роботи в країні, і більш ніхто зробити не дасть, вони прийняли ці правила гри. Якщо ми все-таки переламаємо цю історію і візьмемо фахівців, які, е, скажімо так, тільки нещодавно звільнилися з попередніх високих місць в компаніях на Заході, нас теоретично це може якось зрушити з місця, нас теоретично може бути якийсь рух. Але знову ж таки, питання не лише в наглядових радах, питання не в високих зарплатах для керівництва держкомпаній, питання відсутності відповідальності. Тобто, коли керівники бачать, що правоохоронні органи імітують свою роботу, а часто є учасниками злочинних корупційних схем, коли вони отримують незаконні політичні вказівки щодо тих чи інших напрямків спрямування коштів компанії, коли вони бачать, що е, їм за це все нічого не буде, а від народу байдуже, крадіть як хочете, тільки там не говоріть про це публічно, у нас не буде змін. У нас буде зміни тільки тоді, коли буде політична воля. Політична воля в високих політичних офісах і політична воля в держкомпаніях. Я прийшов, я хочу дати результат, і через три-п'ять років, коли закінчиться моя каденція як сі і о цієї компанії, я хочу піти повернутися в приватний сектор на набагато кращу позицію, на набагато вищу зарплату в приватному секторі, тому що я зробив круту реформу і моя репутація коштує дуже дорого. Оце нормальний шлях. Чи готові ми до нього? Ну, поки що це риторичне питання, бо ми кричали про двадцять вісім років корупції, тепер же можна говорити про тридцять два роки корупції. На жаль, все ці проблеми, які були, так, такими лишилися.
Ще одна тема – це синхронізація процесів на митниці та в прикордонній службі з відповідними службами Євросоюзу. Що зараз з цими структурами, тим більше, що ось-ось в грудні має бути знову зустріч відносно вступу України до Є С і, відповідно, митниця і прикордонники – це, мабуть, ну, одна там з чотирьох найважливіших тем у тому, щоб інтегрувати Україну в Є С.
От, власне, мені здається, що час експериментів і пошуку унікального українського шляху реформ минув. Ми ним, на жаль, не скористалися, жодної якісної реформи ми не зробили. Нам зараз треба брати лекала Європейського Союзу, правила і процедури, за якими працюють державні органи і державні інституції Європейського Союзу, і втілювати їх в Україні. Це стосується як митного і е, податкового кодексів, це стосується так само і роботи митної податкової служби. Не треба зараз нічого вигадувати, ми вже проспали цей момент. От просто візьміть, як працюють вони, і імплементуйте це в Україні. Це насправді не лише потрібно з точки зору сьогодні, це потрібно з точки зору завтра. Бо якщо нас все-таки вдасться вигризти вступ в Європейський Союз, що я щиро вірю, нам треба буде це зробити. Про реформу податкової чи митної служби я не чув вже дуже давно. Я не знаю, що там відбувається, окрім постійних корупційних скандалів і постійних ненадходжень до державного бюджету України. Але це, мабуть, відповідальність е, тих панів, які очолили цей процес, щонайменше духовно. Це пан Єрмак, це пан Арахамія, це пан Гетманцев.
Пане Володимире, от як ви вважаєте, тиск Сполучених Штатів Америки на українську владу матиме результат? Бо якщо уважно читати цей лист, там є купа відсилок і на меморандум з ем ве еф, і вимогам Є С тощо. Відповідно, більшість вимог, вони ж не нові. І знову ж таки, ці реформи потрібні нам, а вимагають їх іноземні партнери.
Дивіться, ми ніколи не були багатою країною, на превеликий жаль. Супербагатою елітою, але з супербідними людьми. Ми не маємо альтернативи, ніж виконувати ці реформи, бо вони потрібні дійсно нам. По-друге, жодна країна на Заході не дасть нам грошей на відбудову, якщо вона розуміє, що ці гроші будуть вкрадені. Не йдеться про шантаж, що ви зробіть реформи і дам вам грошей. Ні, у них, у західних лідерів є проста відповідальність. Вони не можуть вийти до своїх виборців і сказати, що ви знаєте, ми дали на Україну сто мільярдів, і з них, на жаль, там вісімдесят мільярдів вкрали, чи п'ятдесят мільярдів вкрали. Вони не хочуть мати скандалу, не хочуть мати кінця своєї політичної кар'єри, теж як звичайні люди, це нормальне розуміння. Тому спершу будуть реформи, а потім будуть гроші на відбудову. І ці реформи мають бути щирими і послідовними, щоб у нас з Заходу була довіра, щоб вони розуміли, що сьогодні ми зробили, а завтра ми не відмотуємо назад, як воно було, а рухаємося вперед, як ми домовилися, до чітких критеріїв і індикаторів. От тоді може бути успіх. І тоді, насправді, це не буде велика проблема з ем ве еф узгодити ту чи іншу реформу. Бо чому ем ве еф буває часто непоступливим? Він знає чудово, що українська влада часто міняє свою думку, що вони обіцяють, дають нам гроші, а потім ми цього не робимо. От таких фокусів більше не буде. Так, це щиро. Захід нам дасть достатньо грошей для того, щоб ми перемогли в цій війні. І я в цьому більш ніж переконаний, бо Захід вірить Збройним силам України, а от з довірою до української влади є серйозні проблеми.
Дякую величезне, тим більше, що як це не прикро з одного боку, у нас виходить, що тепер на нас є надзвичайний важель, це допомога нам у війні.
Дякую за запрошення.
І тут вже, як то кажуть, не, не, не отвертишся, щоб не починати робити реформи.
Закликаємо а ще небайдужих українців, не лише українців, тому що ми знаємо, що наш ефір дивляться не лише в Україні і не лише українці, долучатися до партнерства, до спонсорства. Щоб зробити це, ви можете перейти за ку ар кодом, який бачите, або знайти кнопочку «Спонсорувати» на самому каналі і, і таким чином нам допомагати. Вартує це всього сто гривень на місяць, невеликі гроші, але повірте, для нас вони є дуже-дуже важливими. Одноразово нам теж можна допомогти. PayPal, картка Моно, знову ж таки, лишаємо все в описі будь-якого відео для вашої зручності. Долучайтеся, ставайте нашими друзями, партнерами, робіть нам таку підтримку, а ми зробимо підтримку для вас, тому що, ну, треба, щоб більше знали якісної інформації наші шановні телеглядачі. Тим більше ви знаєте, що ми транслюємося не лише в Ютубі, а й ще й на регіональному мовленні. Тож, друзі, долучайтеся.